Вітаю, мої малесенькі слухачі! Сьогодні я вам розповім казочку про любов до мами. Уявіть собі маленьке містечко, де цвітуть яскраві квіти, співають пташки, а вітерець лагідно шепоче свої таємниці. У цьому містечку живе дівчинка Марійка, яка дуже любить свою маму і хоче зробити для неї найкращий подарунок. А як ви гадаєте, любі, що може бути найкращим подарунком для мами? Вірно, квіти, малюнок, пісенька або віршик, так, допомога, так, і ще й багато-багато іншого. Отож сідайте зручніше та слухайте. У маленькому містечку, де весна розквітала яскравими квітами, жила дівчинка Марійка. Вона дуже любила свою маму і хотіла зробити для неї щось особливе до Дня матері. Одного ранку Марійка вирішила запитати у вітерця, що можна подарувати найдорожчій людині. Вітерець лагідно прошепотів: "Подаруй їй свою любов і турботу". Марійка задумалася і пішла до річки. Вода тихенько дзюркотіла і порадила: "Сплети для мами вінок із найкращих квітів". Дівчинка зраділа і побігла до лісу, де зустріла соловейка. "Соловейку, що ще я можу подарувати для мами?" – запитала вона. "Заспівай для неї пісеньку від серця", – відповів птах. Настав святковий день. Марійка вручила мамі віночок, заспівала гарну пісеньку і міцно її обняла. Мама усміхнулася і сказала: "Найкращий подарунок, люба моя, це твоя любов". І відтоді кожного року в цей день Марійка дарувала мамі не тільки квіти, а й теплі слова, обійми та свою щиру любов. Ось і закінчилась наша казочка. Отож, малята, пам'ятайте, що навіть маленька допомога, ласкаве слово або обійми можуть зробити маму найщасливішою. Тож давайте завжди радувати наших мам і дарувати їм свою любов не тільки у свята, а й щодня.
Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!